Мої вітання, шановні підписчики. Сьогодні ми виїхали на город, хоч і мокро, для того, щоб показати цього чудо-красавця в дії. Конкретно дію його знімати не будемо, тому що нема оператора під боком. Хотів показати: тверда земля, ґрунт і доволі мокро. Це бачите, аж блистить. Просто так його закультивірувати не можна, кажу зразу. У кого є мотоблок такого плана, можна більшого, і є велике бажання підготовити ділянку для зимових посадок різних або просто зрихлити землю, щоб котом, котам було де срати. Беремо мотоблока і робимо легке взрихлювання в землі. Показую, як це робиться. Без нагрузки. Зараз тикнули передачу, і воно поїхало. І хай собі рихлить. Ова, стало. Що ми тільки що зробили? Ми зрихлили ґрунт. Все, дивіться, бачите, воно ліпиться. Для того, щоб воно трошки підсихало. Пройшлися так в один слід і пішли хоча б з півчаса, з годинку перекурити, якщо тепла погода, звісно, на вулиці. Якщо холодно, то трошечки довше. Воно трохи підсихає, а потім проводимо вже більш глибоку культивацію. І у вас все вийде. І так, пройшлися в один слід легенько, ну, вийшло навіть непоганенько. Земля трошечки просохла, недовго времени пройшло, але нема нам коли ждати. І зараз ми будемо культивірувати. В итоге я вам покажу, що з цього всього вийде. І так, що ми маємо? Ділянка вироблена, більш-менш рівно, десь трошки є неровності, але все-таки мокро. Глибина обробітку, ну, нормально. Загортаємо назад, так щоб красиво було, бур'ян нафіг. Можна. Можна обробляти, але акуратно, тому що все-таки, як ж кажу, мокро. Дивіться, чи не забивається фреза. Плу- е, Трошки каточок забивається, треба чистити, але фреза йде нормально. Якщо фреза забивається, то тоді точно треба встановлюватися. А так я ж кажу, разок пройшли, трошки підсохло, потім гайда до роботи. Дякую за увагу.